Привіт, дорогі друзі! Одразу почну з головного. Я скептично ставлюсь до ідеї відправляти воєнкомів на передову. Я поясню свою думку. Справа в тім, що Збройні Сили України річ дуже складна, в принципі, як і будь-яка армія. Тут е, звання мають відповідати посаді. Про що мова? Мова про те, що воєнкоми або керівники оцих центрів комплектації, вони мають звання капітан, майор, підполковник, полковник. І якщо, коли вони прибудуть сюди на передову, вони займуть посаду керівну, а це командир бригади, заступник командира бригади, начальник штабу, командир батальйону і так далі. Тобто вони займуть ключові посади в підрозділах, на яких, в принципі, на командуванні яких, якому і тримається весь фронт. Уявіть собі, що буде з підрозділом, якщо людина не бойова, яка більшість свого життя займалась бумажною роботою, яка вивчала там якісь радянські підручники, яка не має в підрозділі жодного авторитету, її звідкись там, з якогось там Прикарпаття командирують, переводять сюди, і вона очолює підрозділ, на якому зараз фронт тримається. Що буде взагалі з підрозділом, що буде з фронтом, страшно собі уявити. Звичайно, я за те, щоб давати хлопцям ротацію, відправляти хлопців звідси на, в тил, <clears throat> щоб дати їм відпочити, відновитись. Офіцерів з передової треба, з передової, вибачте, з тилу переводити сюди на передову, але робити це треба дуже зважено, дуже обережно, щоб топорно, якщо це зробити, оцю ідею, щоб воєнком відправити на фронт, щоб не наробити лиха, щоб наш фронт не посипався від того, що е, командувачами підрозділів стали некомпетентні люди, які втекли при першому ж обстрілі і які не мають авторитету у е, особового складу. Доповідь закінчив. Бережіть себе. Слава Україні!